Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші ясненькі. Сьогодні зранку я виглянула у віконечко і побачила там більченятко. Я запросила його до себе в гості.
Вітаю вас, малята.
Більченя, а чому ти таке сумне?
Я стрибав з гілки на гілку, з гілки на гілку і заблукав, загубився, а також загубив свою маму.
Малята, а де живе більченя? Правильно, в лісі. Як називається його будиночок? Молодці! Його будиночок називається дупло. А давайте з вами уважно роздивимося більченятко і опишемо його, щоб було легше шукати його маму. Якого кольору в нього шубка? Молодці! Шубка руда. А які в нього вушка? Все вірно, вушка маленькі, а хвостик який? Правильно, хвостик великий, пухнастий. Ну що ж, більченятко, пошукаємо твою маму. У мене є зображення лісових тварин. Давайте уважно роздивимося їх та знайдемо маму нашого більченятка. Малята, хто це? Так, це вовк. Чи схожий він на нашу білочку? Ні. Дивимось далі. А це хто? Вірно, це заєць. Може, він мама нашого більченя? Ні. А може, ця тваринка мама нашого більченятка? Ні, це ведмідь, молодці малята. Подивимось на наступну тваринку. Дивіться, вона теж руденька, як наша білочка. Може, це її мама? Ні, це лисичка, правильно, малята. А ця тваринка, хто це? Все вірно, це білочка. Мама нашого більченяти. Більченятко, ось і знайшлася твоя мама.
Я такий радий, такий радий. Дякую вам, що ви мені допомогли відшукати матусю. Я натомість хочу всім віддячити. Є в мене горішки. І з цими горішками я вам пропоную пограти, а потім пригоститися.
Приготуємо горішок та нашу долоньку. Кладемо горішок на долоньку. Ось на гілці більченятко горішки роздає звіряткам. Катаємо наш горішок лисичці, сестричці, горобцю, синиці, зайчику вухастому, їжачку голчастому. Молодці! А тепер давайте повторимо з другою рукою. Ось на гілці більченятко горішки роздає звіряткам. Лисичці, сестричці, горобцю, синиці, зайчику вухатому, їжачку голчастому. Молодці! Малята, а у вас виходить зробити таку пальчикову гімнастику з горішком? Надсилайте нам з більченятком, ми будемо чекати.
Малята, сподіваюся, вам сподобалася моя гра і моє пригощення. Ще раз дякую вам. Бувайте, мої любі!
До побачення, більченятко, до побачення, діти!